20 сторіччя Фокс.
Somewhere in the Mediterranean.
Десь недалеко від Житомира.
On this naval aircraft carrier, these men have been selected to write a page in military history.
На цій штуці для літаків. Цих хлопів було обрано, щоб увійти в історію мілітарі.
They are the best the Navy and Air Force have to offer.
Вони найкращі з того, що можуть запропонувати повітряні сили.
They've been brought together to form an elite squad of fighter pilots.
Вони їх зібрали разом для елітного загону пілотів.
Their mission, one of national security and international concern.
Їхня місія – це національна безпека та усесвітнє визнання. Це найбрутальніші пілоти.
These are the fearless pilots.
Seems no matter what I do, I end up hurting someone.
Неважливо, що я роблю. Я завжди все просираю.
The men who command them.
Людина, яка ними керує. Може, кави? Ні, дякую, сер.
No, thank you, sir.
I'll do my best.
Та жінки, які їх кохають.
And the women who love them.
Him stay.
Чарлі Шин.
Charlie Sheen.
Я ще ніколи у житті так не прагнув стати конем.
Never wanted to be a horse so much in my life.
Lloyd Bridges.
Алой Бриджес.
Call them the best of the best.
Називайте їх найліпші з ліпших.
Call them Ladies!
Кличте їх, дівчата. Гарячі постріли.
Shots. The mother of all movies.
Матінка усіх фільмів. Боже, я так обожнюю Житомир. Озвучено на замовлення прибиральниць у посольстві Кенії. Дякую. А ну підписались на канал швиденько.